Вітаю! Це «Реформоване мислення». І сьогодні ми зануримось в одну з, мабуть, найпотужніших і найглибших метафор, які залишив нам Ісус. Вона торкається самої суті віри і, знаєте, змушує нас запитати, а що ж це насправді означає бути по-справжньому живим у Христі?
Знаєте, ця думка, вона влучає просто в яблучко. Вона показує оцю ключову напругу. Адже як легко, правда? Як легко сплутати зовнішню релігійну активність зі справжнім живим духовним життям. Ну, можна ж виглядати живим, можна дотримуватися всіх правил, а всередині бути абсолютно відрізаним від джерела. Але Бог, він дивиться глибше, він дивиться повз усю цю виставу і шукає плід, справжній плід, який єдиний свідчить про справжню віру.
Ісус, до речі, не ходить навколо цієї проблеми. Він говорить про неї прямо в лоб. Він торкається того, що можна без перебільшення назвати скандалом безплідної релігії. Це такий стан, коли є вся форма віри, але немає її життєвої сили.
І тут важливо зрозуміти, мова не йде про якісь там жахливі, очевидні гріхи. Ні, мова йде про спробу. Спробу жити християнським життям без живого Христа. Уявіть собі, це як намагатися приклеїти яблука на суху гілку і потім називати це садом. Це ж просто вистава, це не справжнє життя, це імітація, яка не має абсолютно ніякої духовної цінності.
Добре, то яке ж рішення? Що пропонує Ісус? Може, якусь нову програму чи, можливо, якусь вдосконалену духовну техніку? Ні, Він пропонує себе. Себе самого як рішення, і робить це через, просто величну метафору справжньої виноградної лози.
І цей образ, знаєте, він не виник просто так на порожньому місці. Для тих, хто слухав Ісуса, він був глибоко знайомим, резонував з усією їхньою історією. Адже протягом століть Ізраїль, Божий народ, описувався саме так, як виноградна лоза. Лоза, посаджена самим Богом, з великою-великою метою.
Але, тут є велике але, історія цієї лози, як нам раз у раз нагадують пророки, це, на жаль, історія трагічної невдачі. Замість добрих соковитих плодів справедливості і вірності, що Ізраїль приносив? Дикі ягоди. Гіркі ягоди ідолопоклонства та бунту. Простіше кажучи, ця лоза виродилася.
І ось тут ми підходимо до ключового слова «справжній». Коли Ісус каже «я справжня виноградна лоза», він використовує грецьке слово «алетінос». І це не просто означає «щирий» на противагу фальшивому. О ні, тут набагато глибше. Він говорить про щось остаточне, про ту досконалу, сповнену реальність, на яку всі старозавітні образи були лише тінню, лише натяком.
Тобто, коли Ісус каже «я є справжня виноградна лоза», він робить просто приголомливу заяву.
Він каже: «Я кульмінація всієї цієї історії. Я той успішний Ізраїль, той вірний син, який виконає все, для чого колись був покликаний Божий народ». По суті, він є тим, ким Ізраїль мав стати, але так і не зміг.
І ось ця нова реальність, ця істина про Христа як справжню лозу, вона приводить нас до однієї центральної, фундаментальної заповіді, заповіді, яка, по суті, визначає все християнське життя.
Послухайте, як це звучить. «Перебувайте в мені, а я в вас». І треба чітко розуміти, це не пропозиція, це навіть не порада, це наказ. Це заклик не до якихось коротких недільних візитів до Бога, а до постійного, життєво важливого, тотально залежного зв'язку з Христом.
Але що ж це означає «перебувати»? Можливо, це якийсь містичний настрій чи релігійний транс? Зовсім ні. Це слово «мено» означає щось набагато більш приземлене, усталене продовження. Просто залишатися прикріпленим, постійно черпати життя. Це звичайна повсякденна постава віри. Знову і знову повертатися до Христа, покладатися на Нього, черпати з Нього сили. Ну, точнісінько, як гілка черпає соки з лози.
І щоб ми точно все зрозуміли, Ісус підкреслює цю залежність абсолютною радикальною заявою, яка просто руйнує будь-яку нашу самовпевненість. Він каже: «Без мене нічого чинити не можете ви». Зауважте, не можете зробити менше чи зробите гірше. Ні, абсолютний нуль. Будь-який духовний плід, який має хоч якусь цінність для Бога, походить виключно, і я повторюю, виключно, зі зв'язку з ним.
Добре, рухаємось далі. У цій метафорі є ще один персонаж – отець, який виступає в ролі виноградаря. І його праця у цьому винограднику, як виявляється, має два дуже різні аспекти. Один – це вирощування, а інший – це суд.
І ось тут ми бачимо це чітке розмежування. Робота отця щодо справжньої плодоносної гілки і щодо фальшивої безплідної. Подивіться, для одних це любляча дисципліна, обрізання, мета якого ще більше плоду. А для інших, які не мають в собі життя, це остаточне відсічення, усунення. Це, по суті, різниця між тим, як батько виховує своїх дітей, і тим, як суддя виносить вирок чужинцям.
І це, друзі, надзвичайно важлива втішлива істина. Для дитини Божої випробування, труднощі, оте саме обрізання – це не ознаки Божого гніву чи відкинення. Зовсім навпаки. Це ознаки його люблячої батьківської турботи. Це доказ того, що Отець працює над нами, щоб зробити наше життя ще більш плідним.
Мета отця тут абсолютно очевидна. Він не задовольняється якимось мінімальним результатом, знаєте, аби було. Його мета – максимальна плідність. Він глибоко, особисто зацікавлений у нашому зростанні в святості. Навіть якщо цей процес очищення, це обрізання, часом буває дуже і дуже болісним.
Отже, постає логічне питання: до чого ж в кінцевому підсумку веде це життя? Це життя перебування у Христі? Які його результати? Які наслідки?
І коли ми говоримо про плід, то це не щось одне, не якийсь один конкретний вчинок. Ні, це весь спектр христоподібного характеру. Це любов, радість, мир, вірне свідчення, стійкість у труднощах. Це все те, що природно, органічно виростає зі справжнього, живого зв'язку з лозою. І що важливо, це те, що неможливо якось зімітувати чи досягти власними силами.
І тут є така, знаєте, прекрасна логічна послідовність. Дивіться, як це працює. Все починається з перебування в Христі та Його Слові. Це, у свою чергу, переформовує наші молитви, наші бажання, узгоджує їх з Божою волею. Далі це приносить рясний плід, як очевидний доказ життя. І все це в кінцевому підсумку служить найвищій меті – прославля Бога Отця. Бачите? Це не про наше самовдосконалення, це про нашу участь у великому Божому плані.
І знаєте, що є вінцем усього цього? Кінцевий результат – це не просто сухий обов'язок, це глибока, справжня насолода. Ісус каже: «Ось щоб радість моя була в вас». Задумайтесь на мить. Не просто якась радість, а Його радість, Його власна досконала божественна радість, яка стає нашою і наповнює нас до країв. І це така радість, яка може існувати навіть посеред болю, посеред того самого обрізання. Чому? Бо вона корениться не в обставинах, а у спілкуванні з ним.
Тож уся ця глибока метафора, зрештою, зводить нас до одного фундаментального питання. Питання, яке кожен з нас має поставити собі чесно. Наш зв'язок із Христом – це лише зовнішня приналежність, якась асоціація, чи це справжній, життєдайний союз? Питання не в тому, наскільки релігійним виглядає наше життя, а в тому, чи справді воно з'єднане зі справжньою виноградною лозою, чи ми просто біля нього, чи ми в ньому.